Дві серії будуть на- за те, що відбувається, і мені здається, що я правильно все розумію. Перша серія, а це оце домовлення з Трампа з Путлером, щоб не били по енергосистемі. Є анекдот такий а, про Колобка, коли його на- на дуель визвали, і він говорить: тільки чур в голову не пуляти там, ну, не стріляти в голову. А так і тут з цим Путлером. Кожного ти дня просипаєшся, нема такого тижня, щоб ти не проснувся і якусь Н П З не пробомбили, якусь там а, а, перегонну а, ветку якусь а, теж не розбомбили. Постійно, планомірно йде, йде робота на враження рашистської цієї нафтового бізнесу. А це игла якраз Путлера, я- на якій він о- оцей Кащей тримається. Е, Що ще можна сказати? Да, цей договор, він дратує, він не дуже для нас. Ну, а ну, у нас яка система? Три года, Укра- три роки Україна воює. Звісно, що у нас електростанції, нафтові станції, <clears throat> П П О у нас прикрита. Там в основному П П О і базуються. Це значить, якщо, ну, ці П П О остаються зовсім, ну, е, розумієте, не задіяні, і не можна відкрити точку, і не можна П П О кудись перенести, тому що стратегічно їх пробамблювати не будуть. Ну, це, е, це він тягне Путлера, він тягне. І наступна серія, за які гроші, як він це робить, я допетрив до цього. Е, В, в другій серії за це все піде е, с- річ. Все, до, до с- іншої зустрічі.